Всім доброго ранку. Ну що, пішов рахунок. шістдесят учора, а сьогодні вже пішло на шістдесят один. Ну так, зовні не- наче нічого не змінилося, так, вмилася, плани ті ж. Настрій вже все свято пройшло, і я вже сьогодні входжу, знаєте, як в буд- в будні дні, не думаючи про те, що вже ще не похилого віку, а як там сказати правильно, зрілого, зрілого, зрілого віку. Життя продовжується. Не будемо сумувати, не будемо, як кажуть, скиглити, вперед із піснею. Ходимо, е- движемося, тому що поки ми будемо двигатися, ми будемо жити. А як тільки зупинимося, ляжемо на диван чи на ліжко, дивлячись телевізор чи в інтернеті, то вже все, то, то вже буде торба. Так що вперед, ви знаєте куди ми йдемо зараз. Дивіться, яка краса. Якісь пташки вже такі, звір, з вирію, мабуть, прилітають. Сонце там встає. Народу дуже багато. Ми тільки сіли. Знаєте, трішки морозець, але чоботи прямо промерзають до цього, до підлоги. Вон Санька мій йде, толку немає. Сьогодні мороз. Вчора було нормально, а сьогодні... Та я ж там поставила, Санька, і сюди прийшла на старих лунках. Я сюди пішла на нову. Тут же ми сиділи на цих. Оце коробка. Да, оце отут ми сиділи. Фух, красиво, правда? Навіть якщо і риби не буде. Краса. То отак, от, знаєте, навколішки сидить, хто на стульчику, хто бігає, хто як. Але на миг, на миг всі поки що ловлять, на стоячу не хоче. Артемка ось жовтими полосочками.
Бля, я переживаю, щоб додому доїхати.
А чого?
А, блін, щось почало хрупать, блін, їхав передок. Клац, клац, клац. Не пойму, що чи шруп, блядь. Та я думаю, то доїду, ну,
Та доїдеш.
до молодіжного дотягну потихеньку.
Дивись. Ну да.
Що саме факт притормажуй, перестає, блядь.
Значить, їдь і притормажуй, їдь і притормажуй. Дивіться, скільки людей сидить, ребят. Диви.
Пішов я по вас.
Давай. І оце так сидимо, і туди, і туди, далі, і далі. І в кожного є клікуха. От эта мужчиночка, помпончик я його називаю. Бачиш, він такий бубончик оранжевий, він помпончик. І оце він бігає тут. Это.
Він, е, ну, микає. То Артемка, той, що ми літом з ним бачимося, ми давно вже на, на е, Ренковського, дуже багато людей, що знаєш. З баржі ми ушли, то що там гукають, там работники. Ой, полотенце впало. Сьогодні я вам скажу, що я поки місь бігала, Санька хоч трошки наловив, а я ніфіга сьогодні не наловила. У мене снастька не та. Чи, як ото кажуть, знаєш, чи какать хо- не хочеться, чи юбка коротка, Бог його знає. Ну, сонечко вийшло, дивіться. Погода гарна, тільки вітер, вітер противний. Ну, сидимо ще. Ще рано, ще одинадцята година, так що чекаємо. І ось хтось один знайшов і пішли туди-сюди. Зараз, зараз я вам ззаді покажу. І свіжина. Не Алочка, прямо свіжалька. А ні, трошки розбіглися, було більше ззаді. Ну, бачите, під баржу. Ось палатка, дивіться, як кльова. Куб називається. А вон, дивіться, рибалка сидить. Микає, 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 горемичний. Так, вон ззаді хтось. Бач, як хорошо, можна не повертати голову, дивитися, хто там ззаді що піймав. Так, Саньки вже терпець лопнув. Так, підніму шапку. От так встану. Ага, може, стоя. Риба любить почёт. Я вот з утра якби Са- возле Сані сіла, то та ні, піду, я тут прийшла, ні, не клює, піду до баржі, потім опять сюди прийшла. Ото, як знаєш, е, куриця з яйцем не знала, де сісти. Туди-сюди, туди-сюди. Ото й прозівала корм. Корм, крл- клюв. Ну, зараз затихло зовсім, зараз в риби обід. Риба теж обідає. Ми зараз попили чайку із вафлею. А в нас ще по бутерброду осталося і чай. Чай так ро- розрахований, щоб по великій кружці два рази б'ємо і потім йдемо додому. А вчора ми з Сашею повижирали все з самого рання, не клювало. І вже сидимо таке, щоб чайку попити нема. Кажу: "Санечка, давай будемо їхати додому. Все-таки праздник, день рождения, должны шубу були зробити, шубу поїмо". А вони, бачите, як зробили такий стол смачний, що і сьогодні ще будемо їсти. Так що сидимо, погода гарна. Ну, синоптики передавали таку погоду, так що нічого нового й немає. Все як повинно бути. Чуєте? Ой-ой-ой. Перестало клювати. Я ще цю удочку маленьку таку, ну, тут де ладошка рибу витягла, вона мені так запутала верхній крючок. Уже сижу, зараз Саню жду, та будемо йти домой. дванадцять часов хватить. Надо завтра приїхати. Чи ждать, поки месь воно там прорве. Вже так надоїло. Воно ж може сьогодні не бере, а завтра як почать брати, як бешене.
Ну, Санька трошки піймав. Е, у нас вчорашня там є трохи, сьогодні він сухий посол зробив. Сухий посол дуже класно, вона така тугенька, вона така, знаєш, швидко буде сохнути, то ти ж її в воді сім часов вимачуєш ще десять, яки там тримаєш. А сухий посол замечательно. У мене є там відео. Та там нема чого, просто рибу хорошо помив в ящик з дирками, щоб оце все сукровиця стікала туди. І з сіллю добре пересипаєте і на два тижні залишаєте. Так, ну що, все. Прийшли ми. Хватить, бо зараз заїхати треба ще на нову почту, якраз по дорозі, по дорозі забрати вчора е- Віталік посилку прислав, і вона прийшла якраз на мій день народження, але ми вже з рибалки були вдома, ми вже не стали їхати, то зараз заїду, заберу. Він мені казав, що він мені на день народження накупив там насіння. Це дуже потрібне подарунок, я вважаю. Якщо там насіння, то це дійсно те, що потрібно. Фух, дивіться, яке небо гарне. Гарне, гарне, голубе, голубе. Але якби ще риба ловилась. Ну, сьогодні Санька, звісно, молодець. Сьогодні Саня отлічився, а я сьогодні пробігала, пробігала отак туди-сюди, як пердя по ярмарку. Що сказати? Точно, як пердя по ярмарку. Я не знаю, що таке прислів'я, мабуть, що там на, я... <laughs> на ярмарку не може знайти, де пукнуть. Боже, як жалко цей ресторан, такий гарний ресторан. Ми тут день народження мені відзначали, потім Дімка, коли зі своєю першою жінкою зустрічався, теж день народження тут вони відмічали. Гарно воно на березі. Але ще було таке воно маленьке-маленьке, а це потім розбудували. Ну, непростої людини це, цей ресторан був, дуже непростой. Зараз я не знаю, чи є, але гарно його розбудували на, на березі. Може якийсь сіряк на березі собі дозволити, дозволити, вибачте, е, такий ресторан? Я думаю, що ні. Ніколи ні. А тут, як кажуть, людям з голубою кров'ю можна це все. Ну нічого. Може, можливо, в тому житті, на тому світі ми будемо іншими людьми з голубою кров'ю. Щас Санечка прогріє трішки машинку, автомобільку. Автомобілі, автомобілі, буквально все. Сьогодні оділа щасливі ці рукавиці, бо сині нещасливі. Фу, воняє рибою страшне. І що? Це зараз, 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 тому що Санька не бачив зеркало. О, гора сидить. Гора, гора, горісінька. <clears throat> Їдемо. Посилка. Ой, та покажу вам посилку, звичайно, які там насіння прислав Вітя. Звичайно, покажу. Ну як же, це ж таке, що потрібно. Можливо, щось не покажу, а можливо, щось покажу.
Насіння це цікаво дуже багатьом, тому що мій, е, як кажуть, глядач, він має дачі, він має бажання працювати на землі, він має е, батьківські садиби і там теж сажають. Одним словом, роботяги. Роботяги. Але, але це буде зовсім інше відео. Окремо його зроблю, добре? Тому що, як кажуть, треба котлети окремо, мухи окремо, а в мене все разом. Хтось шукає, наприклад, рецепт риби е, для, ну, вяленої сухого посолу. Хіба там зрозумієш, як у мене там пішов наловив, а потім аж в кінці рецепт. Я його, в мене е, шматочок є, е, як Саня вже все це зробив і повісив на чердак. Треба буде взяти то відео, трішки так його зрізати і в один зсіпити і назвати «Вялена риба сухого посолу». Рецепт від А до Я. Правильно? Правильно. Так, все.